А на Одещині російська атака завдала значних руйнувань великій електропідстанції. Іде розбір завалів, ремонт буде тривалим, попереджають енергетики. А на саму Одесу цієї ночі летіли дрони. Один із них влетів просто у дев'ятиповерхівку. На місці влучання працює наша кореспондентка Ольга Дунська. Вона з нами на зв'язку. Олю, розповідай, що ти бачиш, чи сильно пошкодило будинок, які ще є руйнування?
Власне, зараз ми перебуваємо на ринку, де люди намагаються врятувати бодай якусь частину товарів, тому що тут також палала пожежа. Почалося все близько першої ночі. На місто заходили з різних сторін близько двох десятків ворожих шахедів. Внаслідок ворожих ударів зайнялися величезні пожежі. Палав супермаркет, палав місцевий торговельний ринок. Також один з ворожих шахедів влучив у дев'ятиповерхівку просто в стіну будинку на дев'ятому поверсі. Він протрощив її геть в квартиру, там також зайнялася пожежа. Постраждав один чоловік, йому надали медики допомогу та відпустили на амбулаторне лікування. Ну і, власне, станом на зараз в місті працюють комунальники, розгорнуті оперативні штаби, люди оглядають пошкодження та оцінюють свої збитки. Власне, про те, що, що які наслідки, пропоную послухати.
Вон, видите, ямка?
Он, бачите, вирва, туди шахед влучив, ось там усе розшахедили, і ось туди шахед, там автівка горіла, ось ще потрощена, там торговельні ряди, усі палали.
Туда шахед попал. Туда все расшахедили. Вон шахед. Вон машина горит. Сгорела. Вон все, вот машина поврежденная. Там ряды все сгорели. Ну, зонты, зонты что тут?
Парасолі по десять тисяч кожна, під парасолями ми ще не знаємо, що коїться, уламки.
Это десять тысяч, это десять тысяч. Тут эти два места, мы по десять лет уже на этом месте.
Ми на цьому місці вже десять років, але все буде добре, ми живі, головне, що руки-ноги є, будемо розгрібати, працювати.
Все будет хорошо, девочки, главное, что мы живы. Руки есть, ноги есть, голова на плечах есть. Будем разгребать, будем работать.
Были дома, спали э, с детьми, услышали, когда первый взрыв, и еще и в дом попало на девятый этаж шахед.
Вдома спали з дітьми. Почули, коли перший вибух, побігли в коридор. Вибухи були один за одним, тож ми навіть нікуди втікти не могли. Вибило вікна, рами. В будинок влучив на дев'ятий поверх шахед.
Конечно, слышали.
Чули, злякалися сильно.
Сильно испугались, перепугались сильно очень.
Одразу з першими вибухами в кількох районах Одеси зникло світло, потім згодом є вода. Станом на зараз деякі мікрорайони і досі перебувають без енергопостачання. Внаслідок цього також немає її води, тому що немає змоги заживити насоси. Для цього потрібна електроенергія. Міська влада розгорнула в допомогу мешканцям додаткові резерви води, зокрема, запустила такі водогони, автівки з водою курсують по районах, де люди можуть набрати необхідну воду. Поки що, утім, черг немає. Також вже працюють, вже розгорнуті оперативні штаби, куди можна звернутися по допомогу. Студія.
А дякую тобі, Олю. Ольга Дунська з Одеси про наслідки дронової атаки на місто. І цієї ночі сили П П О знищили над Україною шістнадцять ворожих ракет та сто дев'яносто сім дронів. Загалом окупанти запустили двадцять чотири балістичні «Іскандери», одну керовану авіаційну ракету та двісті дев'ятнадцять безпілотників. Усе це летіло до нас з різних напрямків Росії, тимчасово окупованих Криму та Донецька. Є влучання ракет та ударних дронів на тринадцяти локаціях.